Анорак Pentagon Ydor. Колір Coyote. Для тих самих великих котиків, які гарно їдять кашку. Чудовий анорак, куртка, вітровка, дощовик, яка не промокає, не продувається вітром і вдівається через голову. Комір розстібається аж до грудей. Є додаткові кнопки, ліпучки та блискавка. Кишеня на животі. Ось така глибоченька, велика. Кишені по боках на животі. Це одна спільна кишеня кенгуру. Резинки, які закріплені зсередини, стягують поперек. Можна зробити щільніше. Стегна також регулюються резинкою, тобто можна об'єм собі регулювати. Манжети на ліпучках, укріплені щільною тканиною лікті та плечі. Капюшон з козирком, зі стяжкою та стягується ще й додатково ось тут біля обличчя захованими резинками-стяжками. Утеплення немає, але тканина щільна, не промокає і не продувається вітром. Вдівається через голову, нагадую, тому що це анорак. Тканина ріпстоп, звісно. Легко знімається та вдягається.